Вітаю! Я Олексій, керівник проекту Fresh Repair. Основна задача, яка перед нами стоїть – приклеїти шпалери, які не відклеюються, не надуються та матимуть довгий термін експлуатації. Для цього ми сьогодні використовуємо професійні інструменти. Звичайно, постараємося передати процес максимально доступно для всіх. Як ви думаєте, що найважливіше для успішності процесу? Можете ділитися в коментарях своїми думками, а я поки розкажу вам по блоках, що ми будемо робити. Поїхали!
Шліфуємо поверхню штукатурки спеціальною шліфмашинкою. В народі його називають жираф, щоб придати кращу адгезію для шпаклівки. Знепилюємо та ґрунтуємо поверхню перед нанесенням шпаклівки за допомогою електричного краскопульта. Готову шпаклівку наносимо на поверхню спеціальним валиком. Розглажуємо механізованим шпателем шпаклівку по поверхні стіни.
З мого досвіду і досвіду моєї команди, Pattex Флізелін – це ідеальне рішення для приклеювання шпалер, тому що має високу клейку здатність, можливо зберігати протягом 10 днів при кімнатній температурі в закритій тарі, також містить антигрибкові добавки. Перед приклеюванням шпалер перевіряємо стіни. Вони мають бути чисті і знепилені. Давайте приготуємо наш клей.
Вміст пачки поступово засипаємо в холодну воду і чисту тару, інтенсивно помішуючи протягом 20-30 секунд. За 15 хвилин повторно перемішуємо клей, після чого він готовий до використання. Наносимо приготовлений клей прямо на стіну, валиком або щіткою на ширину шпалерного полотна з невеликим запасом. Поступово приклеюємо готове відрізане полотно, розглажуємо його валиком або шпателем зверху вниз та від центру до країв, щоб видалити клей або повітря під шпалером. Відрізаємо полотно під шпатель біля профілю натяжної стелі. Приділяємо увагу стику, робимо корекцію його, розглажуємо спеціальним кутовим катком.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Залишай свою вподобайку, якщо було корисно. Підписуйся та натискай на дзвіночок, у нас регулярно виходять відео від майстрів про клеї Pattex.